Децентралізаційний марафон – це широкомасштабна акція, яка охопила всі регіони України. Упродовж півроку у громадах Прикарпаття відбулося 100 виїзних заходів. Мета – активізація та стимулювання процесу об'єднання і формування спроможних громад.
Що кожен раз, коли проводилася кожна наступна зустріч, збільшувалося коло присутніх, збільшувалося коло запитань. Запитання ставали більш ґрунтовнішими. Ми відійшли вже від тих перших запитань, чи закриють сільську раду, чи закриють клуби, ФАПи і амбулаторії. Запитання стосуються тепер майбутнього. Як ми будемо жити в об'єднаній громаді?
Попри доволі такий короткий термін на реалізацію адмінреформи, наша область показує хороші результати, зазначає координатор обласного офісу реформ Руслан Панасюк.
Однією з найголовніших перепон ми виділяли це інформаційну доступність і поширення інформації правдивої і об'єктивної до усіх учасників об'єднання. І саме цю невеличку проблему ми разом з колегами взяли для поширення, для вирішення протягом 2016 року. Ті виїзди, ті зустрічі, пошук активістів, пошук небайдужих людей, формування команди.
А от на думку заступника голови ОДА Василя Гладія, інформаційна кампанія, яку провели представники децентралізаційного марафону, не виправдала себе так, як би хотілося.
Зустрічаючись з сільськими головами, зустрічаючись з посадовими особами місцевого самоврядування, вже не говорячи про пересічних мешканців нашої області, багато хто з них не знає, не розуміє, не усвідомлює, не має достатньої інформації, що таке адміністративно-територіальна реформа, для чого вона здійснюється і що в кінцевому підсумку вона дасть для наших мешканців.
Нагадаємо, у грудні вибори пройдуть у 7 територіальних громадах Франківщини, а саме Тлумацький ОТГ, Більшівський, Галицького району, Космацький, Косівського, Витвицький, Долинського, Матеївецький, П'ядицький і Нижньовербізький Коломийського району. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.